Вітаю вас, шановні глядачі. Ось перед вами отакий камінь, японський натуральний, старий, безумовно, приклеєний на дерев'яну підставку, який має от такі картинки. Штампи і печаті. Написано хатахоші, і тут хатахоші, і ієрогліфами написано. Ви можете подивитись, пошукати по картинці і розібрати, що це таке. Камінь цей дорогий, тому що він старий, тому що на йому штампи і печаті. Має отакі по бокам сколи. От така картинка тут. Домик цей. Безумовно, це історичний раритет і колекційний екземпляр. Я не можу бути спеціалістом, на жаль, в цих всіх ідентифікаціях канзі, розповідях звідки, де, хто, коли знайшов, добув, пропечатав, чия сім'я, чиї печаті. Цього я не знаю і в цьому я не спеціаліст. Я признаю в цьому свою некомпетентність, безумовно. Я можу лише визначити технічну сторону цього каменя, тобто його працездатність по заточній справі. В відео ви подивитесь короткі там покази роботи по бритві, по ножичку якомусь там. Повноцінно, звісно, перевірити я цей камінь не можу по тій простій причині, що поверхня його просто має плоскісність і все. Звісно, такі всі камені їх треба вирівнювати і притирати, щоб отримати от його максимальний результат роботи. Щоб це зробити, треба стерти повністю його поверхню разом з штампами з цими. Звісно, що цього я робити не можу, тому що камінь дорогий, він коштує майже $1000. Всі питання щодо ціни, пересилки, можливості повноцінної перевірки, стираючи печаті, це все до власника каменя, контакти якого я надам. Звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram, я вам дам контакти власника, з ним вирішите ці всі цінові питання і можливість перевірки, якщо це для вас важливо і цікаво. А я так думаю, що камінь цей все-таки купить людина, яка шукає і хоче мати в своїй власності саме камінь з печатями, старий, аутентичний, справжній японський натуральний камінь, який має ідентифікацію, хто він такий, а не просто япнат.
І тому передивіться відео, якщо вам цікаво, і ви побачите, як він себе поводить. Я покажу його поверхню в мікроскоп і покажу, як він працює, результат роботи на бритві звичайній стандартній вуглецевій сталі. І на деяких сталях там різачок, ножик із нержавіючої сталі. Безумовно і однозначно камінь це являє собою в першу чергу колекційну цінність. Завдяки тому, що на ньому стоять ці всі печаті, завдяки тому, що безумовно він по всіх факторах являється старим каменем, але при цьому він являється абсолютно робочим інструментом. Я його перевірив, він на бритві дав чудові результати. Однозначно камінь цей бритвений підходить для фінішної і суперфінішної заточки любих бритв. І, безумовно, різного інструмента. Хоч столярно-різчицького елітного дивізіону, хоч ножів високоякісних. Не часто трапляються такі камені. Звісно, вони продаються регулярно, мають дуже високий ціновий діапазон. Ну, одним словом, я вам показую його, а ви вирішуйте самі. Тому що балачки – це річ така. От такий тут край один. Видно, що камінь старий і що камінь справжній. Зараз також розглянемо його в мікроскоп. Поверхню, посередині, де вже вона притерта. Якщо у вас є камінь хатахоші, марука, то можете подивитись мікроскоп свій на нього і порівняти. Ну, якщо нема, то дивіться те, що я показую. Можливо, у вас буде, і ви зможете згадати, як воно виглядало.
От так виглядає камінь старизний, японський, справжній хатахоші Марука. А то люди є, за їх розказують, а показувати не хочуть. Кажуть тільки, що хороший. Я також кажу, що він хороший. Ну, навіть показав вам. Хоча як подивитися при збільшенні 130 крат, то таке враження, що поверхня цього каменя і не повинна б так працювати чисто і красиво, як ви на бритві бачили результат. А те в тому й хитрість японських натуральних каменів, що іноді вони виглядають як якісь неоднорідні, ще які-небудь. Зате, коли ви починаєте ними працювати, то ви отримуєте такий результат, який недосяжний для супероднорідних, однотонних і красивих і відбірних каменів інших порід і національностей. От на те вони япнати. Тому вони поширюються по всьому світі і нема куточка вже на землі, де б люди ними не користувались. І думаю, практично жодної людини, яка б купила японський натуральний камінь і як хоч-небудь трохи втямила, як ним користуватись, немає жодної людини, яка б сказала, те барахло. Кожний скаже, що камені японські натуральні – це класна штука. Тому що так воно і є. Середина вільна від всіх цих ієрогліфів і канзі, я на ній навів суспензію свою власну, своєю алмазною пластинкою, сліди ще жовтій суспензії, і трошки пошкріб бритву Gold Dollar. Який же я отримав результат? Ми його зараз подивимось в мікроскоп. Рисочка дуже однорідна, чиста, немає тут ніяких скрипів, хрустів, і це робоча поверхня його не притерта, не вирівняна і не доведена. На йому, якщо придивитись, є подряпинки, ну, сліди часу. Якщо ж її притерти, вирівняти і притерти, то результат, я думаю, буде краще ще. Так як камінь доволі твердий, на ньому можна наводити суспензію різних слуриків і нагур. Я не притискав, потемніння ледве суспензії помітне. Це перевірка на чистоту роботи. Швидкістю його я перевіряв до цього бритвою незаліпленою ізоляційною стрічкою, десь, скажімо так, на рівні не середньому, ну як для жовтих каменів, то не сама швидка, Але десь, якщо по 10-бальній шкалі швидкості оцінювати, то з тих, що довелось мені спробувати камінь, звісно, були з м'якшою зв'язкою, м'якші камені, які працювали швидше на вуглецевій сталі. То цей десь 8,5-9 по швидкості. Ну, майже один із самих, ну не самий швидкий. Але це камінь не для швидкості, а для якості. Ну, а тепер спробуємо порізати волосину. Подивимось. Правда, її геть вже не бачу, цієї волосини. Чомусь. О. На силу побачив. Ну, звісно, що відсікається вона легенько і без шуму. Бритва не правлена на ремені, просто протерта об долоню. Результат роботи густенької своєї власної суспензії, наведеної алмазною пластиною 600 гріт затертою. Стандартна процедура. Бритва Голдолар, вуглецева сталь, просто легко загострюється, без ніяких викрутасів і так далі. Зараз спробуємо якусь іншу сталь. Наприклад, нержавіючу сталь на ножеві 58 одиниць твердістю. 50Х14. Бризнув я водичкою і по чистому каменю проходів по 5-7 зробив бритвою. Без суспензії. Бачимо. Цей ножик, на якому попало камені, не дуже й заточите ви. Бачимо, так. Оце що таке камінь, який має високоякісні корені. Він працює не так, як синтетичний камінь. Наприклад, там якийсь швидкісний. Але це природний камінь. І він працює безумовно.
Тонко працюючий камінь, безумовно, фінішний, суперфінішний. Ось ми бачимо, трохи обробив фаску, а потім я піднімав уже, як рухав на зерно, і зробив мікропідвід такий. Бачимо його темненьким, смужкою такою темненькою. Дрібнесенькі карбіди проступають в цій сталі. Ми бачимо, така рисочка неглибока, геть абсолютно блискуча фаска. А далі мікрофаска. Тут зазубрина є на ножеві. Дуже чистий якісний різ після цього камінця. Ксюньцзоу, китайський ніж, на який вони пишуть, що порошковий сталь. Пробуємо. Суспензію не наводив, попробуй потерти. Ну, бачите. Шлам, сталь. Працює.